Зону екскурсії.
Всім привіт! Це пряме включення з катера, не пам'ятаю за якою назвою.
Гаваї. Нет.
Ні, по-іншому називається. А, зараз у нас буде невеличка прогулка по морю на два острови. Перший острів — це острів Святого Стефані, а другий острів — це Святого Ніколаса. Святий Ніколас зараз прямо за нами, а Святого Стефані трошки далі. На цей острів Стефані попасти просто так зараз не можна, бо його викупили, як сказав екскурсовод, мафія. І зараз там побудували приватний готель, і попасти туди можуть тільки ті, хто проживає там.
Номер коштує тисячу євро за ніч.
Номер коштує тисячу євро. Прогулка займе у нас сорок хвилин, потім нас висадять на острові Святого Ніколаса, ми там поплаваємо годинку і поїдемо обратно. Отож, починаємо. Ги!
І...
Мася!
Ну, холодно буде купатися днем. Вика, у вас там в закромах полотенце есть?
Да, є.
Два?
Поки що ми чекаємо відправлення. Покажу вам там вдалі. Це старе місто Будви. Історична його частина. Ми туди ще не добралися, але кажуть, що там дуже гарно. Трошки трясе. Це праворуч від катера. Якийсь вдалі ви бачите готель. Він дуже гарний. А вночі він весь світиться такий. Всюди темно, а він таки підсвітлюється. Прям як сади Сімнаріда. А це ось стартують з парашутом на катері. Вони дуже високо піднімають. Я теж хочу так покататися, але мені страшно. Що, вони не відпускають його? Може, трошки пізніше покажу, як високо він літає.
Ой.
Ось його вже підняли. Але я вдень бачив ще більше. Два рази вище він був. Хоча це дуже високо. Парашут прикольно. Довольний з язиком. Ну, ми стартанули.
Швидко їдемо. Бачите, якийсь.
Цьому мені нравиться.
Ще познімаю цей готель. Дуже він прикольний. Вже поближче.
Да.
А он ось той чувак-смертник.
Я, а ми це на цьому пляжі були последній,
Ні, не там. Йдемо на зіткнення. Ну що, ми доженемо чи ні?
Ні, ну а чого ти там?
А, ні, встигає. Hello.
Чуваки, привіт!
Чувак, сідай до нас. Що там видно? Скільки в нього чи ні? Зараз підпливаємо до другої бухти. Вчора ми, до речі, сюди ходили, відео знімали, вхід на пляж. Це ми були ось тут. Опа.
Ну, подивись, чи є вони, я не знаю. Може, я нажимаю, не знаю.
Опа. Не. Наближаємося до острова Святого Стефані. Штефані. Стефана.
Я, ну, а як він оце біля пляжу?
Тут закритий пляж. Зараз ми максимально близько підпливаємо мимо повз цей острів. Але зараз це вже не острів, зараз вже по ньому більш не видно. Ось так поближче.
Я такі ласточкине гніздо.
Ну, все, ми поплили далі.
Може, не полотенце?
Острів Святого Стефані пока. А ми Йдемо на острів Святого Ніколаса. Ось. Думали, ми думали і придумали, що ми не будемо там виходити. <laughs> Поїдемо обратно. Бо купатися із нас ніхто не хоче, крім Віки. Тому зараз ми дивимося на цей острів Святого Ніколаса і валимо обратно. На цьому наш репортаж до зйомки підходить до кінця. Дякуємо за перегляд. А, ні, ще трошки відео буде. Дивіться, яке тут паркування на острів Святого Ніколаса.
Тут святостю пахне.
Парашут, катера, вода, острова, природа. Все, дякую.